Привіт! Сьогодні в нас на розборі основний набір виробників епоксидних фуг, і ми покажемо вам особливості кожного з матеріалів, як ними працювати, складності, плюси кожного з виду, і покажемо, що епоксидна фуга – це вже просто і надійно. Тобто, що ви отримуєте? Яка різниця між цементно-піщаною фугою і, наприклад, цементною? Перше, міцність, тобто сама фуга буде міцніша за плитку. В кінці відео покажемо, як воно буде ламатися, тобто плитка буде ламатися, а фуга в щілинах буде триматися на місці. Плюс перше. Друге, це є 100% гідроізоляція. Третє, не буде грибків, оцієї цвілі, чорних, оцих вимивання вічно шовчиків. Тобто поверхня буде гладенька, вода стікає і не буде затримуватися, не буде збиратися наліт, жир, і все це буде легше митися і, відповідно, не буде грибка. Чому основна небезпека всіх фуг і чому майстри цього всього не люблять робити? Зараз ми вам покажемо. Дивіться, це от є Epoxy Butter, новий виробник на ринку. Така густина. Це є Octopus також. Це є український виробник, це є український виробник. Польща. Бачите, різна консистенція всіх фуг. Зараз ми пояснимо, в чому різниця між ними всіма. І MyPet Epoxy – це є Італія. Почнемо з першого. Консистенція. То для комфортної роботи вам потрібно замішати два компоненти. Тобто завжди є, наприклад, тут основа і затверджувач. Тут це основа-затверджувач, основа-затверджувач і тут також затверджувач. Зараз ви зрозумієте самий сенс роботи. Після замішування нам потрібно буде нанести в шви оцю фугу. Тобто ми його замішали в якийсь посудині і наносимо. У чому є проблеми і складності роботи? Почнемо розглядати перше Польщу. Наприклад, подивіться консистенція фуги. Бачите, як вона ламається, яка вона міцна. Це потрібно вимішати з оцим затверджувачем. Це є перше. Проблема в самому вимішуванні. Тобто матеріал важко, складно перемішати до однорідної маси. Тобто вам потрібно повністю перетерти, перемішати всю масу, щоб сюди попав затверджувач і воно висохло. Друге, так як тут пігмент є впитаний, дивіться, тобто ви нанесли фугу, нанесли пігмент. Зараз я вам покажу. Бачите, як воно малює, як фарба. Тобто у вас вся ванна кімната буде в таких слідах, і котрі забирати, ну, буде дуже важко. Тобто ми маємо целюлозну губку. Нам треба це, наприклад, з плитки зняти.
Бачите? Тобто я нормально тру, воно не витирається. Тобто, якщо у вас є там 30 квадратів плитки, вам потрібно буде оце перетерти, перетерти, перетерти. Це є геморойно, важко, складно. Це ж після того, як ви замішаєте цей матеріал. Я вам скажу чесно, особисто замішувати шпателями, венчиками, вручну мішається, бо попалити інструмент, воно є тверде, важке. Гляньте, яка консистенція. Друге. Давайте виберемо зараз самий масовий, самий дорожчий, але самий ходовий, самий простий матеріал. Дивіться, наскільки він простіший в роботі. Бачите, просто наносимо, умовно, він буде в нас тут на плитці, наносимо сюди. Тепер нам треба витерти. Матеріал знімається просто. Переваги даного виробника: простота в роботі, недоліки мінус ціна. Це є самий дорогий, сама дорога фуга на ринку України. Оце. Наступний, де в нас Октопус, український виробник. Це є хороша густина, тобто він комфортний в роботі, але затверджувач йде з пігментом. Тобто вони пігментують затверджувачі. Тобто вам який треба колір, і у вас той затверджувач буде в такому кольорі. З плюсів в них широка палітра кольорів, реально класні насичені кольори, але мінус який, зараз вам покажу. Тобто вам, щоб зробити колір, основа також хороша в роботі, дивіться. Вона є приємної консистенції, нею легко буде працювати. Тобто вона не є такою твердою, наприклад, як оце. Но затверджувач у них є пігментований. Дивіться, беремо затверджувач. Так само наносимо. Ну, тобто, у вас представте, що ви зафугували всю плитку, у вас вся фуга буде в такому розводах. Тепер ми пробуємо його забрати. Тобто, проблеми з пігментацією і забиранням оцього всього будуть аналогічно, як отут. Та як пігмент є дрібнозернистий, дрібні пігментики, і забирати його буде проблематично. На даний момент у нас є новинка на ринку, це Epoxy, виробник зі Львова. Зараз вам її покажу також густину. З плюсів комфортний він в роботі, його також комфортно знімати. З мінусів тут є не широка палітра кольорів. Дивіться, замішуємо. Консистенція приємна в роботі. Наносимо.
І зараз будемо забирати. Я вже трошки з синім перемішав, але це вже не проблема. Забираємо чорне. Бачите, втирається чорне до дна губкою. Просто легко знімається повністю. Максимально просто і легко. На даний момент воно йде аналог до цього, до Італії, тільки там якось в два рази майже виходить дешевше. Тобто це і Італія, це і Україна. Тут перше, це більш відомий виробник і ціна в два рази дорожча, менш відомий <laughs> виробник і ціна в два рази дешевша. Зараз ми оце все замішаємо і покажемо, як ними працювати по фузі, зафугуємо, а потім це все розламаємо при вас, подивитись, наскільки міцна є епоксидна фуга. Після замішування, наприклад, в Epoxy Butter у вас буде 300 хвилин на роботу, а в інших буде це по 30-40 хвилин робочого часу. Що це означає робочий час? Епоксидна фуга поділяється на перше, первинний час до желатинізації, тобто воно почне так тягнутися, вже буде неробочою. Друге, це є повний час на полімеризацію, тобто коли воно вже висохло. Первинний час до желатинізації – це той час, який є робочим, на протязі якого ви будете мати час і можливість нею працювати. Тобто ви замішали основу з затверджувачем, і після того у вас буде, от тут, наприклад, 30 хвилин, 30 хвилин, там 40 хвилин на роботу. Протягом 40 хвилин вам потрібно буде замішати епоксидну фугу, нанести її у шви, пройтися і губками це все зачистити. Наприклад, якщо цей 40 хвилинний, у вас є 40 хвилин на роботу, ви замішуєте один заміс і робите. Епоксибатер – це є 300 хвилин, тобто ви замішали, намішали, зробили всю ванну кімнату і потім пішли затирати це все, витирати. І вже не думаєте, не сидите з цими секундомірами, його легше буде знімати, воно не буде таким в'язким і тягучим. Тобто 30-40 хвилин, 30-40 хвилин, там 40-50 хвилин робочого часу. Як бачили, найгірший по роботі поки що це є оцей. Ну, вибачте, але він теж є дешевий сегмент Польщі. Це є, ми зараз замішуємо український також виробник. Він класний в роботі, по консистенції. Я би сказав, що ним умовно просто працювати і в нього насичені кольори. Легко наносити, легко вимішувати. І там ще в них є жовтий яскравий такий насичений колір. З мінусів трохи важко буде його витирати. Отут, от, якщо ми зробимо шви, стягнемо, то пігмент, який в затверджувачі, буде залишати волоски, нам треба тако витирати, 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 витирати. Керепоксі у нас замішується легко. Ми вже з ним працювали, нарікань ніяких нема.
Простий в роботі, просто знімати. Тепер оцей. Затверджувач трошки в них там під запашком, і важко було його перекидувати. Дивіться, тут зараз це буде квест з замішуванням. Це буде реально довго. Тобто у вас є ванна кімната 30 квадратів, вам потрібно 7 таких відер, наприклад, там замішати. У вас процес замішування, займе, напевно, годину. Куча нервів. Його вимішуємо. Тобто проблема тут, що потрібно повністю максимально одномірно вимішати всю суміш, щоб затверджувач попав до епоксидної смоли і міг полімеризуватися. Октопус ми вже вам показували, також простий в роботі. І епоксибатер. Теж простенький в роботі, легко вимішується. Зараз будемо їх наносити. Основне, що буде в роботі після нанесення, це і витирання. Тобто, які будуть залишатися сліди на плитці, як це все забирати. Ми подомішували матеріали, починаємо наносити. Тобто стаканчик відповідно до того матеріалу, який він був всередині, ви бачите тут густину, як він в роботі. Зараз ми всіх шпательками нанесемо. Відповідно, ви використовуєте той інструмент, який вам буде комфортніше в роботі. У нас тут умови такі чисто для тесту, щоб показати, як воно тут наноситься. Спочатку ми їх понаносимо, а після цього будемо витирати. Ви зразу зможете зрозуміти, яка є різниця у витиранні. Наприклад, тут ми проходимо частинку, бачите, які вже залишає білі сліди. Зараз нам їх треба буде зняти. Також є змивки для епоксидних затирок. Я би вам їх рекомендував купляти, так як ви зможете прочистити інструмент і трошки легше буде зняти це все з плитки. Другий. Тобто це є консистенції замішані формулами. Хто не знає, як замішувати затверджувачі до формули основи, ділите вагу основи на вагу затверджувача, будете знати формулу змішування. Якщо вам потрібно замішати не повністю все відро, а частинку, тобто даєте формулу на оцю затверджувач. Тобто в середньому там вони десь якось 1 до 10, тобто на 10 більшого один затверджувач. Бачите?
Це легше в роботі.
Да, це майже весь октопус витерся від шпателька. Тобто тут шпательком такі сліди залишили, тут октопус майже витерся. Прямо з-під шпателька. Це у нас рахується лідер на ринку, та як самий простий в роботі і найбільш легко його витирати. Нагадуємо, що у вас після замішування, тобто на роботи буде приблизно по 40 хвилин і на епоксибатер у вас там 3 години.
Бачите, дуже просто наноситься. Практично не залишає слідів. Враховуючи те, що ним простіше працювати, у вас буде розхід менший і його хватає на більшу площі. Та як ви з самого початку можете витерти в рази більше. Бачите, залишка практично немає. Тут у нас залишився перерозхід, там трошки залишилось, а тут от прям з-під шпателька чистота. Так, переходимо до останнього. Нагадуємо, хто захоче купити епоксибатер, по лінку буде опис, де можна замовити. В коментарі до замовлення пишіть промокод ГУБКА, і вам будуть до кожного замовлення, до кожної банки, там в залежності від типів губок, йдуть подарунки безкоштовно. Перше, губки. Вам губки обов'язково потрібно витирати. А друге, також можна буде замовити змивку для фарби або її отримати в подарунок, в залежності від кількості товару, який ви купили. Дивіться, тепер наносимо. Також простий в роботі. Практично залишка немає. Наступним кроком ми зараз будемо витирати це все губками, виводити на чистоту, щоб оцих слідів не було, бо коли вони висохнуть, наприклад, ви вже це віддерти не зможете, ви будете віддирати разом з плиткою. Тобто після нанесення вам потрібно навести чистоту, так як коли почнеться період желатинізації, це вже буде тягнутися і важко буде робити. Епоксибатер, Октопус. Це є Duax Epoxy білий. Ну, ми реально з ним старались. Він дешевий, я не знаю, що про нього хорошого сказати. Чесно, тобто старались максимально зробити якось об'єктивний обзор, і треба щось хороше про нього сказати, але ми поки що не знаємо, що. Ну, воно висохне, принаймні, ми перевіряли, воно висухає, свою функцію воно виконує. І Керапоксі. Так, тепер починаємо витирати губками. Також нагадую, замивати водою епоксидні затирки заборонено. Чому? Бачите глянець? От витерли в ноль. Керапоксі. Ну, тут я не знаю, чому видно глянець. От видно глянець. Тобто вся епоксидна затирка дає легкий або глянець. Якщо ви будете замивати водою як цементну, глянець пропаде, вона стане матовою. Тобто круговими рухами витираємо взагалі, тобто час на затирку мінімальний. Тобто в ноль ми це все витерли, чистота. Витрачено буквально декілька секунд і пару кругових рухів. Починаємо тепер витирати білий, дивіться.
Затирка, витирка цієї епоксидної фуги. У нас тут мінімальний час, ну як мінімальна площа. Беремо знову губку велику. Губки великі, там йдуть по 400 гривень. Тобто, ви всі розумієте, ви умовно, якщо зекономили на фузі, порахуйте, яку кількість грошей ви додатково витратите на губки. Тобто тут провів раз, два, ми вже пройшли. Тут трем-трем. Зараз нарізаємо губки на квадратики, щоб хоч якось це затирати. Не будемо далі продовжувати, це довго і геморойно. Октопус. Витирає, мінімально залишає сліди, кругові рухи. Наступний крок буде, це будемо ламати фугу, дивитися, наскільки що приклеїлось до плитки. Тобто, що є міцнішим? Сама епоксидна фуга, міцність її, чи сама плитка. Так, переходимо сюди. Все, один рух, витерли всю плитку. Бачите, це, що блистить, це і глянець. Вона така має залишитися після висихання. Якщо ви нанесете воду і будете мильним розчином або чимось затирати, глянець пропаде, воно стане матовим, дуже противним в кольорі. Так, губки, які в нас пішли. Губки. Тобто оце витерти реально, но ми робили попередні зразки. Час, нерви. Це, я не знаю, що вам сказати. Чекаємо висихання. Також, хто має такі проблеми, або вам потрібно прочистити експеримент, от у нас є змивка епоксидна. Можна ще робити отак. Зараз покажемо вам, як буде зніматися по білому. О, пішло. Так, змивка епоксидна в рази краще працює, ніж губка. Але ми працюємо мікрофіброю. Тобто, якщо робити, в принципі, отак, я би не сказав, що це проблема. Тобто, вам потрібно буде нанести, запшикати всю площу, а після мікрофіброю зняти, а не губкою. Також, якщо десь щось тут залишилось, після цієї змивки і губки воно забере все. Тобто, при роботі що вам потрібно? Змивка, мікрофібра і губки целюлозні.
Чуть-чуть забрали. Тобто залишки були, після змивки ми це все зняли. Одної змивки такої вам має хватити на квадратів, думаю, 40. Там вартість зараз 150 гривень. Все, в принципі, один виробник, другий, третій, четвертий. Повну інструкцію ми вам показали, всі нюанси в роботі розказали. Тут довгий час роботи для новачків, хто хоче навчитися просто дешево. Тут класні насичені кольори. Тут все сложно, це є лідер на ринку, дорого. Для всіх тих нагадуємо, хто буде купляти епоксибатер у нас по лінку, подарунки, змивки для епоксидної фуги і губки безкоштовно до замовлення. Перевіряємо глянець. Це і цей виробник. Дивіться, бачите жирні сліди? Оце. Це є залишки епоксидної смоли на самій плитці. От, бачите, смужки отут і отут. Отаке от рядуть. Тобто скрізь, де була фуга, залишились ці жирні сліди. Нам змивка потрібна, щоб забрати залишки епоксидної смоли з плитки. Тобто пігмента там нема, нічого вже не видно, але самі залишки є. Ми пропшикали. Зараз починаємо витирати. Починаємо ламати. Дивіться, ми перевірили на зразках всі епоксидні фуги, всі міцні. Не було такого, що якесь одне менше тримає, друге цей. Реально міцне, в рази краще, ніж цементно-піщане. Тепер ламаємо на цьому, на плитці. Дивіться, як воно тримає. Тобто ламається не фуга, а ламається в основному.
Ну, тут фуга 300.
Ну, тут, а, ні, тут фуга, да. А, ну прямо. Давай далі. Ми просто інші робили зразки, то там ламалась плитка перед відео. Давай ламаємо далі. Я хочу, щоб зламалась плитка. Є, все, зламали кусочок плитки. Розумієте, що цементно-піщана, там, де у вас люба водичка затече, ще щось, воно не то, що в 10 разів гірше. Епоксидна фуга, вона практично вам дасть міцність ще одної плитки. Тобто повністю герметична буде у вас вже ванна кімната з нею. Знову ж таки, у нас був виробник 1, виробник 2, виробник 3, виробник 4.